Старт по strip-till набагато кращий.
Реакція соняшника ось на нуль. нуль тут скільки, нагадай?
десять років.
Тепер дивимося на strip-till. Але бачиш різниця. І коренева система, яка бачиш. Да, і тут, звісно, таке і стебло міцніше.
Ну, мощніше, мощніше.
Мощніше все, і коренева система розгалуженіша, і довша, і, і стебло, і листя. Дуже важливо те, що четвертого липня в нас буде тут, в П П Южне, Великий день поля. Так, всім привіт! Ми сьогодні на прибутковому полі, на дуже цікавій локації, е, біля Одеси, біля міста Южного, в П П Южне. От, з Андрієм зараз зробимо такий короткий огляд посівів наших демоділянок. Дивимося на стан рослин і вам про це розкажемо. Андрій, в цілому, яка ситуація? Розкажи мені.
Ну, ситуація.
Ну, може, давай почнемо з, почнемо з погоди.
Ну, погода на даний момент не радує.
Опад.
Температури високі, останні опади були п'ятого-четвертого травня, сорок чотири міліметри. І на даний момент нічого не показує, що буде ще. Тут посів відбувся двадцять п'ятого квітня.
Угу.
Гібрид Піонера чотириста вісімнадцять під технологією Експрес. Вже був один гербіцидний захист, три дні тому був грамініцидний захист. І ще планується один обробіток, бо тиск бур'янів дуже високий в цьому році.
Я бачу, що тут вже цей ковер по бур'янах.
В цілому амброзія. Зараз
Так, оце тут у нас е, починався strip-till, так?
так.
Твої враження взагалі які від strip-till?
Ну, враження на, на даний момент позитивні.
Позитивні, ти зараз говориш про загальний стан рослин.
Загальний стан, тому як ми сіяли, ну, по нулю прямим посівом, Д М С Амазоном, то старт по strip-till набагато кращий соняшника.
Угу.
Набагато.
Коротше, ми тут що робили? Стріпмастером нарізали полоси е, по полю, по стерні, да, без обробітку, із внесенням різних е, добрив, да, фосфорних, зокрема, вам більш детально розкажемо.
Да. Видів добрив.
Е, експерименти у нас з фосфором на цих лужних південних чорноземах. І потім ми сіяли вже сівалкою, е, нам дали, дав сівалку партнер Harvester. Сівалка обладнана системами Precision Planting і рідкими добривами КАС плюс Р К Д. І ми потім теж різні комбінації там були добрив. Але в цілому, от якщо подивитися, так виглядає як для цього регіону, для цієї весни, для цього періоду, ну, гарно.
Виглядає чудово. Посів трохи пошкодив, фазани пошкодили, <laughs> прорідили, скажімо так.
Хто-хто?
Фазани.
А, фазанів багато тут, да?
Да.
І що я відзначив би, що з ер ка де сходи з'явилися швидше.
Ага.
Ну, далі на, на розвиток не повлияло, але от іменно сходи були кращі, дружніші.
Угу. Да.
Так же само різні норми.
Ну, ось тут відрізняється, дивлюсь, соняшник, тут якийсь він більший, да? І листки більші.
Ну, трохи є, да. Ну, ер ка де десь вроді далі, чуть далі, наскільки я пам'ятаю.
Ага.
Ну, в принципі, на третій день злак уже прижатий. Це хорошо. Витягується, спокійно, не держиться в ґрунті.
А, три, три дні назад ти їх бризкав, да?
Да, да, клетодимом. один і два літра на гектар.
Угу. Угу. Так, а ми зараз порівняємо, як на класичній для вас технології виглядає і по цій технології новій.
Ну, різниця візуально дуже є, але ж не треба забувати, що три, ну, три дня посіву різниця.
Угу. Ну, три дня це...
Нам тривоги не дали сіяти.
Три дні це не суттєва різниця, але ж зараз теж не можна так оцінку давати. Я думаю, що покаже вегетація. Да, це тут у нас е, strip-till плюс сівалка, е, скажімо, точного висіву, да, із е, можливістю вносити, вносити рідкі добрива азотні та комплексні.
Соняшник сюди. Да. Точно висіву.
Так, а тут у нас що ми сіли по нулю, да?
По нулю Amazon ді ем сі. Ну, ще тут теж два-чотири досліда є з різними добривами.
Ага.
А так то висів однаковий, що тут сорок, що там сорок тисяч. Але візуально,
А. Але різниця суттєва. Ось, виходить, цей рядок — це межа, оце все нуль, а ось пішли, блін, круто.
да.
Да, різниця є. Ну, подивимося, як покаже рік.
Я кажу, стартанув соняшник тут набагато краще.
Угу. Ну да, тому що дали йому,
Ну і по листю, по морфології тут якось вроді він зажатий, ну маю і листки, і листки, і листки менші.
дали йому нормально вологу, повітря. І слухай, і тут і цей, і дружність, подивися, тут повипадало цими такими кусками.
Але заходить. Да, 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 да. Да. Ну, сівалка точно висіва.
Угу.
А тут
Ні, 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 я не про те, ось дивись.
звичайна катушка.
Ось о, є, ось тут є, бачиш, чому? Що з ним? Тут є.
Волога. Не, не, не достали до вологи. А потім, а потім пішли дощі.
Не достали до вологи.
І воно.
Це, це говорить про те, що, ну, бачиш, нуль, але верхній шар був пересохший тоді.
Да, да, да.
Був пересохший.
Ми, ми вже сіяли на шість, на сім сантиметрів.
Тут ще питання в тому, що тут соломи не було, да? Солому стерня є, а солому ж забрали, да, ще?
Ну, да.
Да.
Тому ґрунт дуже швидко переси... на півдні дуже швидко, дуже швидко висихає. А там ми про... нарізали полосу і зрозуміло, що підняли вологу, дали вологу е... насінині, рослині, і це, ну, дало гарний старт.
Ну, ще й була зона посіву, тобто в рядку чисто. Оце, що ми пройшли з стріпмастером, я думаю, що це ще повлияло хорошо.
Угу. Угу. Ну да, ну да. Тут бачиш, що все не, не хватило, тут не вистачило, тут також не вистачило.
Да, да.
Ця теж ось. Тут взагалі немає. Ну, питання, чи не посіяло, чи це. Та ні, ось бач, посіяло, просто не.
Ні-ні, посі, посі, посіло кругом, але не кругом зійшло.
Угу. Ну да, бач, воно такими е, п'ятнами. Тут теж, ось, бач, нерівномірно. Ось наче нормально, ось.
Ну, де було більше решток і бур'ян, у нас горошок мишачий, трохи проблемний.
Да. Угу.
Треба лопату лучше копнути, бо видно, як, як корінь іде в бік тут, а там більш пряміший.
Угу. Ну це тут гарно викопав, ну вирвав і не гарно. Давай ось тут, тут без кореня вийшло. Ну да, і бач, якесь кручене коріння.
Ось, чітко видно, як уже йде в сторону.
Ага. Ну, це на нулю.
Щільність, да.
Соняшник.
Да.
Реакція соняшника ось на нуль. Нуль тут скільки, догадай?
десять років.
десять років нуль. От така реакція. А, приємно пахне. А тепер дивимося на strip-till. Ну, бачите, що, що, щось тут теж прокручено. Дивись. Давай ще одну вирву.
Але він більш-менш вирівнявся, а на нулю вже буде, вже буде йти в сторону.
Ну да, але ж рослина, дивись, яка гарна. Давай ще цю вирву. А тут гарно, дивись. Ну, але бачиш різниця. І коренева система, яка, бачиш. А, а тут що давали по удобренню?
Е, іменно в цьому досліді.
Ні-ні, там, де, там, де нулю. От.
Амофос. Теж різні норми там пробували.
А, амофос.
І сульфамофос був.
Сульфамофос. Ну, по суті, як і там, да, в strip-till, да.
Да, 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 да.
Угу. Ну, от така от ситуація, така різниця. Ну да, і тут, звісно, таке і стебло міцніше, мощніше все, і коренева система розгалуженіша, і довша, і, і стебло, і листя.
Ну, мощніше, мощніше.
Ну, от на старті така, і така є перевага. Плюс, зрозуміло, рівномірність. Ми бачимо майже, по суті, всі рослини. Чим швидше зімкнуться рядки, тим, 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 тим краще.
Закриє, закриє, да, закриє вологу, збереже.
Да. Тоді взагалі все супер. Але і зараз на старті все рівно, тут ця мульча в міжряді, вона, вона все рівно закриває вологу.
Ну, присутньо ось тут явно видно.
Може її небагато, звичайно, да? Але вона все рівно ось закриває вологу. Ну, тут краще, да? Тут щось вона...
Да, тут.
А, це нагорнуло.
Да.
Ось, о, тут, тут, тут краща ситуація. Ну, ось є вже волога, бачиш? Так, а то там волога, волога, по суті, п'ять сантиметрів є волога.
Ні, волога є.
Під рештками. Так, це в нас нуль, да?
Да.
Ні, ну і тут є волога.
Ні, плюс, плюс-мінус однаково.
Тут теж є волога, тому що тут рештки, зрозуміло, це ж нуль. Тут, тут по, по цьому, по суті, по збереженню вологи аналогічна ситуація. Друзі, приєднуйтеся, дивіться нас у соціальних мережах, підписуйтеся на YouTube, пишіть питання, ставте вподобайки. Е, дуже важливо те, що четвертого липня в нас буде тут, в П П Южне, біля міста Южного, у нас відбудеться великий день поля. От, і ви зможете самі на свої очі подивитися різні рішення, які використовуються господарством в зоні е, недостатнього зволоження, да, я б сказав би, на сьогодні в зоні екстремального е, землеробства. Тому ви зможете подивитися на різні рішення, порівняти для себе. Ми будемо говорити не тільки про агрономію, ми будемо говорити про економіку, да, про прибутковість і будемо розказувати, як ми, ну, як ми до цього йдемо, за рахунок яких, скажімо, критеріїв, там, метрик та чи інша технологія, ну, має, має переваги.
Ну,
Тому це все ви зможете почути, побачити, плюс поспілкуватися з іншими колегами-аграріями, зможете поспілкуватися з нашими партнерами, які пропонують, презентують ці різні рішення. Ну, і це, я впевнений, що це має там допомогти вам десь для себе підібрати якесь, якесь цікаве рішення або взагалі отримати відповіді на е, різні, різні питання стосовно там технологій вирощування. Тому так. Тому до зустрічі.